Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Леви на перегляд розкладу на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Всі наші питання, як зазвичай. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще сьогодні візьмемо одну карту на місяць серпень, котра вам відповість на ваше головне запитання, що ви хотіли почути саме в цей період. Також нам сьогодні допомагають колода Райдера додатково, а також мадам Ленорман, для того, щоб наша картина була більш чітка. А також мадам Ленорман. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Старший аркан Жриця, старший аркан Планета Місяць, а також карта Гроб. Старший аркан Жриця показує якісь невідомі обставини. Вони можуть бути різного характеру. Вам треба бути більш таким рішучим до спонтанних дій, тобто щось вирішувати. Планета Місяць також показує, це також старший аркан, і вона показує якісь непорозуміння, тривожність, події, котрі ніхто не очікував. Щось таке, два старших аркана. І ось ця карта Гроб показує, що щось буде завершуватися, і ви будете переходити на зовсім новий етап свого життя.
Загальний фон місяця, він показує якісь важливі події, але ми маємо роздивитися кожну окрему сторону життя, щоб узнати, що саме мали на увазі карти. Робота. Десятка жезлів. І ще одна десятка жезлів. Зверніть увагу, друзі. Щось у вас так важко на роботі. І карта серп. Десятка жезлів, то вам зрозуміло, дуже якісь важкі обставини, або ви будете тягнути один чи одна роботу за декількох чоловік, або якісь такі складнощі можуть виникнути. Зверніть на це увагу. Завжди майте варіанти, хто вам допоможе. Карта серп показує начебто результат, але він якийсь болючий. Або будуть якісь ускладнення, або ви зробите не своєчасно та, як то кажуть, начальство виругає, щось таке. Робота у вас напружена чомусь. Молодець той, хто пішов у відпустку. Фінанси. Рицарь пентаклів, двоєчка жезлів, а також дерево. Рицарь пентаклів показує достатній уровень, невисокий, але достатній уровень. І, можливо, гроші будуть надходити не так швидко, як ви на те розраховували. А ось двоєчка жезлів показує, що вам все ж таки хтось допомагає працювати. І результат будете бачити, але туди далі. Дерево, карта дерева. Це карта позитивна, вона показує зростання та зміцнення, і ваші фінанси будуть зростати та зміцнюватися. Головне сприймати обставини більш так філософськи і робити якісь своєчасні дії, щоб нічого не запускати, не ставати на паузу, для того, щоб був результат від вашої праці. І, звісно, як висновок, гроші. Особисті питання. Старший аркан вісельник, п'ятірочка мечів, а також криси. Знову ж таки, друзі, подумайте, що це означає.
Іноді обставини нас вимушують ставати на паузу для того, щоб подумати або змінити якісь події в своєму житті на краще. Карта криси – це руйнування. Можливо, ви станете на паузу для того, щоб зруйнувати якісь аспекти, які вам заважають в особистому житті. І ось ця п'ятірка мечів, п'ятірочка мечів показує складнощі, або якісь, або скандали, або якісь з'ясування стосунків. Ну, особисто мені зовсім ніяк не подобається. Давайте візьмемо ще одну карту. Що вам з цим робити? Леви, особисті питання, серпень. Що вам з цим робити? Десяточка кубків – це ваша родина. І робіть все для того, щоб була ось така гармонія. Можливо, ви винуваті в тому, що якісь непорозуміння. Або сильно відволіклись на роботу, або якось не приділяєте уваги дітям, щось таке. Чому саме так на серпень вам показала якесь руйнування? Карти показують. Застереження. Емоції. Другий раз емоції. Зверніть увагу. Паж кубків, паж кубків. І карта лиса. Ці карти показують, що ви могли якось неправильно себе поводити. Або у вас такі будуть обставини, що ви себе якось не так покажете, і це вас призведе до проблем. Ось ця лисиця, вона показує хитрощі. Вона майже така, як змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. І застереження полягає в тому, щоб ви не поводили себе, ніяк не хитрували і ніяк нікого не підставляли. І ось ці емоції, це, наприклад, казати одне, а думати зовсім інше. Тобто бережіть тих, хто для вас дорогий, і не випускайте на них негативні емоції. І ніякі хитрощі, ніякі дії. Порада. Двоєчка пентаклів, карта сила.
І карта долі. Зверніть увагу, друзі, якщо у вас, наприклад, молода родина, то може якесь бути непорозуміння або мало грошей, або якась втома, що треба багато приділяти увагу дітям та роботі, і все це одразу. Ось ця карта сила – це ваша левова карта, ось вона. І вона показує, що ви з усім впораєтесь. А карта долі показує, що іноді складнощі написані в книги життя для того, щоб ви їх пройшли і стали більш мудрими, розумними і більш гарними людьми. Сила старший аркан. Зверніть на це увагу. І ще залишається відповідь на ваше запитання, що для вас дуже важливо в місяці серпень. Зверніть увагу, друзі, руйнування старого, обнулення та розпочинання чогось зовсім нового, а також карта каблучки. Карта каблучки показує про якісь договори або заключення шлюбу, хтось буде брати шлюб. Ось це обнулення, це нова сторінка життя. І загалом можна було б сказати за старшого аркана, що відповідь так. Але ось ця карта перша, вона також майже на кордоні стоїть молодших арканів та старших арканів. І вона також потужна. Це якесь завершення, десятка мечів, болюче завершення. Будьте мудрими, влаштовуйте своє життя так, щоб ви потім не жалкували. Про це вам показали Таро. Ще хочу, друзі, взяти карту для тих, хто святкує в серпні свої дні народження. Знак зодіака Леви. Дуже гарячі штучки. Мало того, що вогняний знак, і ще вогняний місяць Лев, серпень. Подивимось, друзі, для тих, хто святкує день народження в серпні. П'ятерочка пентаклів. Вона показує вам, що тримайте баланс між матеріальним та фізичним, між роботою та родиною.
Можливо, будуть якісь складні моменти, от ніби як 50 на 50. Будеш акцентуватися на роботу, образиться родина, діти будуть сумувати, або щось таке, або скандалити дружина. Навпаки, якось більше не будете звертати увагу на сім'ю, робота, звісно, буде прихрамувати. Порада полягає в тому, щоб ви тримали баланс, коли треба відпочивали, коли треба працювали, і щоб ваша енергія була розподілена, щоб гарно було всім. Як вам самим, так вашій родині, так вашій роботі. Ось так, друзі. Такий для вас вийшов розклад. Подеколи складний, але ось ці два старших аркана, вони показують, що серпень для вас таки важливий. Два старших аркана, загальний фон місяця. І ще можете подивитися, де у вас ще старші аркани. Ось тут висільник в родині старший аркан, а також сила в порадах старший аркан. І ще на ваше головне питання в серпні також старший аркан. Але леви сильні, ви з усім впораєтесь. Бажаю вам гарного серпня. Вітаю всіх з днями народження, хто буде святкувати. До зустрічі на моєму каналі.